Стрункі ноги, привабливі сідниці, легка ходьба і вільна. Я думаю, що про це мріє кожна жінка. І що ми робимо? Ми інтенсивно присідаємо, робимо різні випади, високоінтенсивні тренування і часто забуваємо про дуже важливий пазл у красі наших стегон і сідниць – це відновлення. Це міофасціальний реліз, це стретчинг, робота над мобілізацією кульшових суглобів нашого тазу і м'язів ніг. І саме сьогодні я вам дам просто унікальний комплекс з міофасціального релізу та мобільності кульшових суглобів. Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, я треную жінок вже більше чотирнадцяти років. І що я можу сказати, що більшості жінкам, перш ніж присідати, потрібно розрухати їх таз, їх стегна. Тому що якщо ви багато років не тренувались і вирішуєте, пора взяти за своє здоров'я, починаєте відразу присідати, ваше тіло не готове, ви присідаєте з кивками тазу, у вас починає боліти поперек і спина. Розпочніть з мобілізаційних вправ, з покращення рухливості ваших суглобів, еластичності ваших м'язів, і вже тоді додавайте силові вправи. Перед комплексом, звісно, я нагадаю, щоб ви не забули підписатися на мій канал, ставте нагадування, щоб не пропустити нові тренування, підтримуйте україномовний контент, і ваш фідбек, ваші коментарі, ваші лайки – це є надважливо для мене. Тому дякую всім, хто мене підтримує. Ми з вами зробимо тест перед тим, як будемо робити міофасціальний реліз, і порівняємо в кінці тренування. І ви самі відчуєте ефект від міофасціального релізу і від мобілізаційних вправ. Ми будемо з вами виконувати присідання, саме звичайне присідання. Ноги ви можете ставити чи на ширині тазу, чи на ширині плечей. І ми виконуємо присід, таз відводимо назад, згинаємо згинання, виконуємо згинання в гомілкостопі, колінних суглобах, кульшових, тулуб нахиляється злегка вперед і з видихом піднімаємося вверх. І постарайтеся відчути, як, яка ваша амплітуда присідання, як вашим ногам, стопам, як ваша спина, наскільки ви можете глибоко присісти. Запам'ятали. І в кінці ми повторимо. Для нашого тренування нам потрібен фітнес-рол. Якщо у вас його немає, ви можете його замінити на півтора літрову пляшку з водою. Звісно, це не буде так зручно, як з фітнес-ролом, тому все ж таки рекомендую його придбати. Надавайте перевагу саме м'яким ролам, тому що, особливо якщо ви новачки, якщо ваші м'язи напружені, краще брати м'якший рол. Тому я вже відразу скажу, один з основних моментів, на які ми будемо з вами звертати увагу, дія фітнес-ролу на тканини по десятибальній шкалі буде максимум до шести. Тобто в нас не має сильно боліти, ми не маємо відчувати напруження, нам не має хотітися стискати зуби, руки під час вправ і думати, що чим більше мене болить, тим краще. Навпаки, така дія буде сприяти ще більшому напруженню м'язів. Тому фітнес-рол, аплікатор має бути доволі м'яким і дія його має бути м'якою.
Ми розпочнемо з вами з роботою над передньою поверхнею стегна. Саме ця зона є одна з найбільш напружених у тих людей, що багато сидять, що багато присідають і не роблять відповідних е, вправ. Тому е, звільнити е, нашу передню поверхню стегна є одне з ключового, і це дуже і дуже приємно. А ми беремо наш фітнес-рол, ставимо посередині стегон, переходимо на передпліччя. Нам ще й бажано з вами тут не прогинатися, відразу будемо тренувати живіт. Витягніться за маківкою в одну сторону, за ногами в протилежну. Занурте ваші стегна в фітнес-рол, старайтеся розслабитись, дихання у нас комфортне, ми просто його не затримуємо. І ми полегесенько переходимо до початку тазу, але сам в пах ми не заходимо, у нас там багато лімфовузлів. І акуратно рухаємося до початку коліна, але теж ми на саме коліно не заходимо, там, де у нас багато зв'язок, ці зони ми теж не будемо на них діяти. І ми просто дихаємо, і ви вже можете відчути, <laughs> як тут нам добре. Знову ж таки, я хочу наголосити, що дія має бути до шести. Просто дихайте. І, звісно, ми не будемо з вами дуже довго зупинятись на одній зоні. Нам вистачить з вами пройтися кілька разів вверх-вниз. І ми будемо міняти трішечки дію. Ми будемо пробувати коліна розвертати назовні, і ми будемо більше внутрішню частину квадріцепса розслабляти. І ми повільно, повільно переходимо, переїжджаємо, не обов'язково руками пере-, переходити, хоча можна, де вже потрібно. Дихаємо і стараємося розслабитись, наскільки це можливо. Дихання комфортне. І ми просто думаємо, як наші ноги звільняються від зайвого напруження. І тепер навпаки ми будемо завертати коліна до середини, п'ятки назовні. І бачите, ми з вами і розслабляємо передню поверхню стегна, і працюємо над мобільністю кульшових суглобів вже з вами. Якщо вам важко розвернути ноги назовні чи всередину, це теж може бути дзвіночок, що рухливість кульшових є обмежена. І дихаємо. І ви можете помічати, що на одну сторону вам взагалі не боляче, а як розвернути коліно, ох, ви відчуваєте дуже і дуже сильну дію. Дихайте. І це нормально. Вам одні зони часто бувають більш напружені, ніж друге. А ідеально, коли у нас ніде немає ось цих зон напруження. І тепер ми з вами знову залишаємося посередині наших стегон. Старайтеся, будь ласка, ось тут мені не вивалювати живіт. Витягніться за маківкою в протилежну сторону від тазу, грудну клітку відтягніть від тазу, ви відчуєте витягування і не треба буде нічого спеціально втягнути. І наш рол занурений. І знову ж таки тут скажу, якщо вам боляче, ви вже можете а, зупинитися, дати паузу, пропустити наступну вправу. І коли ви будете повторювати цей урок вдруге, ви вже відчуєте зовсім інші відчуття. І ви вже, можливо, навіть відчуєте, що ви можете зігнути ноги. <clears throat> Тому Хто відчуває, що може зігнути ноги, він згинає. Хто, хто не може, ви пропускаєте ці вправи. Пробуємо зігнути, бо це згинання може бути не для всіх приємним. Раз. І два. Голова не падає, плечі опущені. Ух, як приємно. Ми згинаємо одну ногу, дихаємо і згинаємо другу ногу. Залишаємо одну ногу зігнутою, і ми будемо рухатись зі сторони в сторону. Ось так. І тільки буде рухатись наша нога, наше стегно. Уявіть, що ваша гомілка – це як е, двірники на машині, на лобовому склі. Падає дощ, і наші двірники рухаються то вправо, то вліво. І зверніть увагу, у мене таз не рухається. У мене знову ж таки робота над мобільністю кульшових суглобів. Тут потрібна вона для того, щоб виконати цю вправу. І те саме на другу сторону. Зігнули другу ногу, дихаємо і рухаємося зі сторони в сторону, вправо, вліво. В лопатках не провалюємось, відчуваємо, як нам приємно. І попробуємо трішки вище піднятися. І знову згинаємо видих і вдих. І ще стараємося не випускати прогин в попереку, таз у нас в нейтральному положенні, тобто він не прогнутий, не підкручений, а десь посередині між цими двома положеннями. Ми згинаємо почергово ногу, залишаємо одну і знову, як наші двірники на лобовому склі, пробуємо рухатись вправо-вліво. Таз при цьому стабільний. Ви прекрасні. І поміняли, поміняли сторону, друга нога. Знову рухаємося. І на сьогодні нам цього достатньо. Ми більше вже з вами не будемо нашу передню поверхню стегна дуже над нею працювати. Все в міру, все добре, що в міру. Прогладьте ваші ноги. І в кінці ми ще з вами зробимо приємний стретчинг. Але зараз ми будемо переходити до привідних м'язів. І ці м'язи – це є одні, які є найбільш напружені в жінок. Чому? Тому що ми часто стискаємо підсвідомо наші привідні м'язи. Також у нас від привідних перенапружуються і м'язи тазового дна, погіршується кровообіг, потім у нас тут є рихлість в цій зоні. Тому я дуже рекомендую жінкам пропрацьовувати привідні м'язи стегна. Так само, як ми зараз будемо їх робити. Ставимо таким чином наш фітнес-рол, і нашу, наш фітнес-рол ми будемо ставити вище, ніж коліно, ось сюди, по внутрішній частині. Ми поставили, поставили. Плечі опускаємо вниз, і нам важливо вагу тіла не тримати повністю на руках, на нозі, а навпаки, трішечки якби ногою надавити на фітнес-рол. Це має бути для вас комфортно. Але і ви маєте відчувати дію. Якщо ви будете повністю тут, а нога буде гладити фітнес-рол, ви не відчуєте дії. Ви занурили вашу ногу, дев'яносто градусів у нас кут приблизно в коліні, наше коліно на рівні з кульшовим суглобом. І що ми з вами робимо? Занурюючи фітнес-рол, ми припіднімаємо п'ятку. І в нас знову ж таки відбувається внутрішнє обертання в кульшовому суглобі, наше стегно. Бачите, що робиться? І не всім це може бути легко.
Дуже часто цей рух є досить обмеженим жінок, тому що в повсякденному житті ми з вами перестаємо так рухатись. Від цього у нас йде напруження в тазу, в м'язах тазового дна. Тому цей рух надкорисний. Плюс, що ми ще й розслабляємо привідні. Як ви? Ох, як добре! Залишили занурення, припідняли п'ятку, відчули, як занурились фітнес-рол, можна щось так порухати зі сторони в сторони. І зберігаючи занурення, ми будемо випрямляти ногу в коліні і згинати. Просто дихайте. Тут немає цільової цілі десь там зробити вдих-видих. Дихання комфортне для вас. І просто відчуйте, як ваші ноги просто звільняються. Акуратно рухаємося. Просто собі така в думці неймовірна вдячність за те, що ми з вами турбуємося за, за своє здоров'я, за свій зовнішній вигляд. І далі ми пробуємо трішечки вище фітнес-рол. Можна підсунути тулуб. Занурили. Можна тут і лягти, але коли ви не будете, коли ви будете лежати, є ймовірність, що ви не так будете занурювати ногу. А нам важливо ногою, тут ногу занурювати фітнес-рол. І знову ж таки ми пробуємо припідняти п'ятку, опустити. Виконати зовнішнє, внутрішнє обертання стегна. Раз. І назад. Рукою собі можете допомагати, дати вашому тілу зрозуміти, який ви хочете від нього рух. Залишили ногу вгорі і пробуємо випрямити ногу. <gasps> Зігнути. Мені теж не зовсім просто. Я теж дуже люблю присідати, а міофасціальний реліз потім, потім, потім відкладати. І не треба відкладати, бо це є доволі, доволі гарна річ для того, щоб ми потім з вами і краще присідали, і краще ходили, щоб наша біомеханіка ходьби була, легка ходьба, і наш, наша спина не боліла після того, як ми з вами на довгій прогулянці. Прекрасно. І попробуємо, можна фітнес-рол трошки присунути вже, хоп, ще трошки вище від точки, яка у нас щойно була. Занурили і пробуємо припідняти, опустити. Припідняти, опустити. Чудово. І ми залишаємося і пробуємо ногу випрямити, зігнути. Випрямити, зігнути. І ще. Просто чудово. Дихайте. І чим повільніше ви рухаєтесь, тим ще краще. І попробуйте зараз просто пройтись по всій привідній. В сам пах ми не заходимо. І зараз ми просто скользимо. Ви можете відчути, як наче кров почала рухатись по цих зонах. От, зараз просто відчути, як покращився кровообіг в цій області. Угу. Просто неймовірні відчуття.
Прекрасно. І все те саме будемо робити на другу ногу. Все ми робимо разом. Ставимо трішки вище коліна фітнес-рол, приблизно дев'яносто градусів на кут в коліні, коліно над нашою, в проекції нашого кульшового суглоба. Ви занурюєте ногу, відчуваєте дію і піднімаємо. Можна робити на вдиху, тому що у нас тут таз, наш сідничний бугор розкривається, таз, таз розкривається. І тут можна вдихнути собі в таз, ще додатково простимулювати м'язи тазового дна. Вдихнули, видихнули. Підняли, як ваші дії? Як ви? Пам'ятайте занурювати максимум до десяти. Якщо ви ось в такому положенні, значить ви занадто занурюєте, трошки пом'якшіть. Ви можете навіть лягти, ось тако поставити голову і кайфувати, відчувати, як занурюється фітнес-рол. Легка посмішка на обличчі, дихаємо. Як це приємно, просто неймовірно. Кожен обирає для себе оптимальне положення. І знову ми йдемо вище, буквально на три-чотири сантиметри. Подихали, занурили і знову пробуємо припідняти п'ятку назад. Припідняти. При цьому талія не рухається, вона не скорочується. Не треба плутати рухи і скорочувати тут тулуб, грудну клітку. Тут все вільно, тільки нас рух в кульшовому суглобі. Залишили ногу вгорі і ногу пробуємо випрямити, зігнути. Зверніть увагу, вона не лежить. Ми закрутили коліно, зробили внутрішнє обертання, і при цьому ми випрямляємо ногу, згинаємо. І тоді ми відчуємо прекрасну дію, дихаємо. Лице розслаблене, брови опущені вниз, легка посмішка на обличчі. Якщо ви можете злегка посміхнутися, значить все гаразд, дія не занадто сильна. І ще буквально трішки вище, остання точка, пробуємо припідняти. Назад, припідняти, назад дихаємо. Можна те свіше включити якусь розслабляючу музику. Чудово. Але теж плюс є без музики, коли ми тренуємося, що ви повністю включені в процес і в ваше тіло. Ви не слухаєте музику, а ви слухаєте, як там ваша внутрішня частина стегна. Але комусь може бути легше розслабитись, відпустити м'язи саме коли грає спокійна музика. Тому це індивідуально. Якщо в вашому випадку вам хочеться повністю, музика вам допомагає розслабитись, ви можете собі включити легку музику, але природу, без слів, просто щось спокійне. Супер! Чудово! Ми з вами розслабили передню, ми розслабили привідні, ми переходимо до задньої поверхні стегна. Хтось може сказати, а як же ж зона галіфе, як же ж наші зовнішня частина стегна? Подивіться, будь ласка, на картинку, у нас там м'язів немає. Часто зверху це є накопичення зайвої рідини і жирові накопичення. І саме робота над мобільністю кульшових суглобів, на звільнення тазом, на покращення руху крові і лімфи, відтоку венозної крові сприятиме зменшенню зону, зони галіфе. І, звісно, силові вправи теж допоможуть тому, щоб ми з вами мали гарний вигляд наших стегон і сідниць. Дивіться, як ми зараз з вами будемо робити. Ми будемо почергово. Одна нога в нас буде зігнута, ось так. А от у нас є сідничний бугор, ми нижче сідничного бугра будемо ставити фітнес-рол. От приблизно, де в нас закінчується сідниця і починається нога. Звідси ми будемо починати. І так само ми будемо не затримуватись, а ми будемо рухати зі сторони в сторону. Ось так. Нам важливо ось тут, нога нам, друга нога, вона нам допомагає. Вона нам не заважає, а навпаки, вона нам допомагає відштовхнутись. Якщо у вас ще спина тут сильно округляється, нічого страшного, вона може округлятись, в кого бракує еластичності задньої поверхні стегна, ви можете зігнути трішки ногу в коліні. І пробуємо фітнес-рол, ми так само передаємо знизу вверх. Ближче, ми поступово рухаємося ближче до коліна. Відчуваємо, як приємно нашій задній поверхні стегна. Ще. І ви можете рукою, бачите, я ще рукою собі надавлюю на ногу і ще більше занурюю м'язи задньої поверхні стегна, наші біцепси стегна в фітнес-рол. І відчуваю, як це приємно. Дія для мене досить приємна. Ось так зі сторони в сторону порухати. Оп, ще. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. І під саме коліно ми не йдемо, так як у нас там багато лімфовузлів. Те саме на другу сторону, згинаємо другу ногу, ставимо фітнес-рол під сідницю, от ви можете зігнути ногу і занурювати тканини. Занурювати тканини, вагу тіла переносити на ту ногу, де є фітнес-рол. І ми наче тісто прокатуємо, так? Ось така дія. Ми хочемо вглиб тканин зайти. Глиб тканин зі сторони в сторону проходимось. Зі сторони в сторону рухаємось. М'язи обличчя розслаблені, плечі опущені, шия вільна. Щелепи не зціплюємо. Зі сторони в сторону акуратненько пройтись. Дихати. І в найнижчій точці легенько пройтись і відчути неймовірне задоволення і легкість. Ми з вами вже пропрацювали, перейдемо до тазу. Ми зараз сядемо на фітнес-рол і будемо розслабляти м'язи тазового дна. Сядьте, будь ласка, витягніться за маківкою вверх, а таз занурте. І просто попробуйте подихати, вдихнути собі не вверх, а вдихнути наче в таз. Так? Звісно, у нас там немає легени, але за рахунок того, що ми робимо гарний вдих, наша діафрагма опускається і вона рухає наші, наші внутрішні органи, наш внутрішній черевний тиск, він нікуди не дівається, наш об'єм наших органів просто йде вниз і розширяється. Поперек, живіт, таз. Ми зробили гарний вдих і починаємо видихати знизу вверх. Видихаємо, вдихаємо. Якщо вам дуже боляче сидіти, якщо ваша дія фітнес-ролу більше, ніж на шість, ви просто старайтеся ось так поставити ноги, більше спиратися на ноги, менше на таз, перенести вагу тіла на ноги і подихати.
Або ви можете взяти, скрутити рушник м'який і сісти на рушник, і дихати, і сіда-, сидіти спочатку на рушнику чи на м'яко, м'якій якійсь тканині. Наприклад, можливо, у вас є флісовий е, плед, ви його скрутіть в рулон, в форму таку, як фітнес-рол, і посидіть на ньому. Добре, і ми будемо розслабляти наші сідниці, малий середній сідничний м'яз. Ось тут у нас дуже часто багато напруження. Яку сідницю ми будемо прокатувати, цю ногу зігніть, перейдіть тазом трошечки на бік. І ми повільно, повільно занурюємо наш, наші сідниці в фітнес-рол. І йдемо, рухаємося вверх, майже рухаємося до попереку і назад вниз. Дія комфортна, це просто неймовірно, приємно. Особливо, хто давно не робив таких вправ, чи хто часто тренує сідниці силовими вправами, вам це буде просто особливо приємно. Можна додати ще таку дію вверх-вниз одночасно і вправо-вліво. Ось так. Порухались, порухались. Посмішка на обличчі і відчуваємо, як нам приємно. І те саме на другу сторону. Таз у нас легкі ротації, нога зверху, і ми з вами рухаємось по сідниці, ось так. Супер, дихаємо, відчуваємо, як кровобіг в органах нашого, нашого тазу покращується, тканини звільняються, дихання стає глибшим. Дихаємо. Чудово, чудово, просто неймовірно. Угу. І додаємо дію зі сторони в сторону і вверх-вниз. Зі сторони в сторону, вгору вниз. Дихайте. Прекрасно. І зараз ми в області крижового відділу хребта. Криж – це те, що з'єднує нашу половинку тазу. От, і саме тільки криж ми будемо розслабляти. Пробуйте раз посередині. Пам'ятайте, що у вас це не має викликати дискомфорту, а акуратно ось тут зону прокатайте. І трошечки хоп, більше праву сторону, суперклубового, крижово-клубового суглобу і ліву сторону. Ось тут зверніть ваш таз. Прекрасно. На поперек ми не заходимо, ми перейдемо ось по діагоналі, тобто ми з вами на боку, зігніть одну руку і ми будемо розслабляти косі, будемо розслабляти квадратний м'яз спини. Дихаємо, ось тут звільняємо тканину, у нас часто там теж є багато напруження. Зараз ми його просто будемо звільняти. На хребет ми не тиснемо. І на другу сторону перейшли. Пам'ятайте, жодний рух вас не має викликати болю. Якщо він його викликає, ви менше дієте або пропускаєте цю вправу.
Просто чудово. І переходимо до литок. Так, ми вже практично всі м'язи стегон розслабили. Е, наголошую, що в мене ще є одне відео, там, де ми більше розслабляємо спину, обов'язково його знайдіть і спробуйте більше вправ з фітнес-ролом. Наші руки на ширині плечей, нам комфортно. Дивіться, ми можемо просто з вами навіть не піднімати таз, а пробувати вже занурити литки. Все залежить від ко-, в якому стані ваші литки. Хтось може поставити їх просто на фітнес-рол, згинати ноги, занурювати і вже відчувати дуже хорошу дію. Хтось може сказати, та мені щось мало, я нічого не відчуваю. В такому випадку ми наш фітнес-рол на середині литок, ми припіднімаємо таз і литками наче давимо фітнес-рол, занурюємо його. І ми рухаємося майже під коліна, але під самі коліна ми не заходимо. І рухаємося практично до наших п'яток. Дуже акуратно, дихання комфортне. Якщо втомлюються ваші руки, опустіть таз, відпочиньте і продовжуйте далі. Пробуємо більше внутрішню частину литки. Раз припідняли таз і внутрішню частину литки. Рухаємо, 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 дихаємо. Відчуваємо, як це приємно. Плечі опущені, шия довга. Опустили таз і розвертаємо навпаки, п'ятки до середини, носки назовні і більше пропрацьовуємо зовнішню частину литок. Дихаємо, відчуваємо, як це приємно. Відпускаємо. І зараз ми будемо з вами більше зовнішню частину литки, литку, передньої частини литки промасажовувати однієї, на одній нозі і на другій. Як ми це будемо робити? Дивіться, ми з вами стаємо в позицію на четвереньках. Одна нога йде зверху другої, і ми оп, таз, таз ротуємо і більше рухаємося по зовнішньому краї литки. Супер. І рухаємось, дихаємо, плечі опущені. Ми занурюємо добре фітнес-рол і відчуваємо, як це приємно, як часто ми цей м'яз лишаємо уваги, а він у нас в такому хорошому тонусі може бути, в гіпертонусі. Забираємо цей гіпертонус і те саме на другу сторону. Раз, два, раз, два, раз, два. Прекрасно. І ми що зможемо з вами, фітнес-рол зробить доволі таку невелику дію на стопу, але поставте стопу і прокатайте. Розкрийте ваші пальці на нозі, відчуйте, як це приємно, на другу сторону. І заберемо фітнес-рол. Зараз ми з вами буквально зробимо ще кілька мобілізаційних вправ. Зробили вдих, розігнулися з вдихом, з видихом. Ми кожен хребець йде вгору і вниз, вгору і вниз, вгору і вниз, вгору і вниз. В кінці відпускаємо таз, йдемо руками в планку, п'ятками потягніться назад, плечі опустіть вниз і вийшли в гірку. В гірці походили, ще попрацювали над гомілкостопом.
Зігнули коліна, розкрили таз, сідничні м'язи, розтягнули задню поверхню стегна. Широкий крок однією ногою вперед. дев'яносто градусів кут в коліні. Задня нога пряма, активна. Руку поставте на стегно, плечі опустіть і попружиньте. Руки в замок, хто відчуває, відчуває опору, розкриваємо всю передню лінію тіла. Чудово. Назад поставили руки, вийшли знову в гірку і міняємо сторону. Друга нога. Попружинили. Активні дві ноги. Пробуємо припіднятися. Дихаємо. Відчули опору в дві ноги. Пробуємо забрати руку і розкритися по всій передній лінії тіла. Чудово. Поставили руки і знову крокуємо. Той самий випад вперед, повертаємося на дев'яносто градусів, відчуваємо опору і переїжджаємо з ноги на ногу, відчуваємо, як розтягуються привідні м'язи. Кому важко торкнутися до підлоги, спина сильно округляється, руки поставте на стегна і переїжджаємо. Можна додати ротацію тазу в одну сторону, в другу. І ще відчути, як більше привідні розтягуються то однієї ноги, то другої. І додати ще грудний відділ. Можна додати млин руками. Дотягуємось рукою до великого пальця то однієї ноги, то другої. Залишилися посередині, поставили руки, повністю розслабили верхній плечовий пояс, голову, тулуб притягуємо до стегон і тримаємо вагу тіла на всій стопі. На п'ятки не падайте, зігніть коліна і через м'які коліна розкрутіться вгору. Тепер ми з вами зробимо тест, який ми робили на початку. Спробуйте виконати присідання. Вдих і видих. І порівняйте свої відчуття. Можливо, ви відчуваєте більше опору в ноги. Можливо, ви можете глибше присісти. Можливо, вам легше тримати спину рівною. Поділіться своїми враженнями в коментарях, чи ви відчули різницю. Також напишіть в коментарях, який би ви хотіли наступний урок. Чи з вправами при діастазі, при опущенні, для спини, для ніг силове тренування. Діліться враженнями і діліться своїми побажаннями. Дякую вам за те, що ви провели цей час зі мною. До наступних тренувань!